Про Енн Гетевей та її чоловіка кажуть, що вони є копіями самого Шекспіра та його коханої.
Її обожнюють мільйони людей по всьому світу. Але чому Енн так всі люблять?
Чому її вважають янголом та чи не є цей образ лише прикриттям?
Давайте з усім розбиратися. Неймовірна історія життя Енн Гетевей.
Голівудська акторка Енн Гетевей, зірка фільмів «Диявол носить Прада» та «Щоденники принцеси», народилася у Нью-Йорку. Її батько Джеральд Гетевей був адвокатом, мати ж Кейт Макколі – актрисою. І саме вона з дитинства прививала доньці інтерес до мистецтва. Вже в десять років дівчинка дебютувала на професійній сцені, адже театральний талант, певне, в Енн був у крові.
Якось на репетиціях виявилося, що окрім мене ніхто у театральній групі не може заплакати чи хоча б засміятися на замовлення. Я була така єдина з учнів.
Ось тільки сама Енн, затята, як і її родина католичка, своє майбутнє призначення вбачала в іншому. Дівчина планувала стати черницею. Але мрії не судилося збутися, коли Енн дізналася, що її старший брат Майкл – гей, а місцевий пастор засудив цей камінгаут.
Я розчарувалась в релігії і не хотіла бути причетною до організації, яка має такі вузькі погляди на світ. Тож я обрала бік брата, який там монастир.
Та насправді була ще одна причина відхреститися від чернецтва.
У мене відбувся секс, і так, тепер я не монашка. Але правда, я щиро думала, що це чудова справа, якій можна присвятити життя. Але тоді в мене і досі б не було сексу, тому все вийшло так, як і мало бути.
Що сказати, найщасливішою в ту мить була мати, адже тепер донька могла цілком зосередитися на акторській кар'єрі. Аж тут нова проблема. Енні неабияк критично ставилася до своєї зовнішності.
Я була впевнена, що я потвора, тому я зовсім не користувалася косметикою і одягалася в те, що під руку підвернеться.
Звернути з наміченої стежки не дозволяла мати. Нерідко все закінчувалося скандалами і, як наслідок, черговими комплексами для дівчини.
Я буквально зненавиділа своє ім'я, кличте мене як завгодно, тільки не Енн. Єдина людина, яка мене так називає, моя мама, і вона робить це тільки тоді, коли сильно на мене сердиться. Тому щоразу, коли я виходжу на публіку і хтось називає мене на ім'я, мені здається, що на мене збираються накричати.
Втім, навіть після академії драматичного мистецтва юну талановиту акторку ніде не брали. Мовляв, типаж невлучний, дитяче обличчя, але високий зріст, та ще й ця скутість та незграбність. Та дві тисячі першого саме це несподівано і подарувало їй першу головну роль у фільмі «Щоденники принцеси».
Все начебто йшло добре, ми швидко порозумілися з режисером, Але я так нервувала, що зовсім не розуміла, що роблю. У якийсь момент я з гуркотом впала зі стільця, було страшно ніяково, але маршал якраз шукав якусь безглузду дурепу, тому моє дурне падіння його дуже вразило.
Гетевей прокинулася знаменитою і затребуваною, а головне тепер упевненою в собі. дві тисячі четвертого успішну двадцятидворічну акторку запримітив італійський бізнесмен Рафаело Фольєрі. Їхній роман розвивався стрімко. Гетевей буквально розчинилась у коханні, втім близькі колеги відчували біду.
Він хотів, щоб вона взагалі не працювала, і терпіти не міг, коли вона затримувалася вечорами. Коли ми знімали допізна, Енн була постійно на нервах.
А згодом сталося дещо геть шокуюче.
До нас увірвались люди з Еф Бе Ер. Рафаело заарештували, а мені сказали, що він привласнив собі п'ятдесят мільйонів доларів, які були пожертвувані до його благодійного фонду, що фінансує вакцинацію дітей у бідних країнах світу. Після цього я пішла.
Арешт і тюрма також загрожували Енн, адже вона була його діловим партнером. Та, на щастя, звинувачення акторці так і не були пред'явлені. Тим не менш, дівчині довелося пройти через серйозні докори сумління і приниження.
Спочатку я відчувала себе такою дурепою, і мені здавалося, що всі мене засуджуватимуть. Але виявилось, що і від сім'ї, і від друзів, і від усіх людей, з усіх боків буквально, я зустрічала лише співчуття. Це допомогло мені змиритися і подолати все.
Свіжим ковтком повітря для неї стало знайомство на кінофестивалі з актором та ювеліром Адамом Шульманом. Він той самий, зірка зрозуміла одразу, тому не вагаючись, вже за кілька років прийняла пропозицію і дві тисячі дванадцятого пішла з Шульманом під вінець.
Завдяки йому мені стало приємніше жити на світі. На мою думку, зараз скрізь прийнято говорити, що нам, жінкам, ніхто в цьому світі не потрібен. Але виявилося, що мені таки потрібен мій чоловік. Його кохання таке унікальне і ні на що не схоже, воно змінило мене.
Але тільки-но пара офіційно вийшла в світ, як почалося найцікавіше. У зовнішності Адама шанувальники розгледіли неабияку схожість, не повірите, з Шекспіром. Ще більш вражаючим стало те, що і Шульман, і Шекспір одружилися з жінками на ім'я Енн Гетевей. І саме на честь коханої британського драматурга батьки й назвали Енн. Тож фантастична теорія така: Шекспір переродився майже через чотириста років, щоб знову відшукати і бути разом зі своєю коханою Енн Гетевей. Та поки шанувальники складали романтичні конспірологічні теорії, акторка стикалася з реальним життям.
Гетевей зізнається, з появою сина дві тисячі шістнадцятого її світогляд неабияк змінився.
Мій день починається з контрольних питань. Він дихає, він здоровий, він росте, він розвивається. І якщо всі чотири відповіді так, то мій день вже важко чимось зіпсувати.
І перейматися молодій матусі було через що.
Хочу сказати, що всі, хто зіткнувся з безпліддям і безліччю невдалих спроб завагітніти, мають знати, що мій шлях тут теж не був легким.
Тоді акторка зізналася, за рік до народження первістка її перша вагітність, на жаль, закінчилася втратою дитини.
Вперше мені не вдалося. Це було занадто тяжко тримати це в собі, особливо бути на сцені і вдавати, що все добре.
Мріяло подружжя й про другу дитину, але доля щоразу вносила свої корективи.
Як назло, всі навколо мене завагітніли. Я розуміла, що це відбувається незалежно від мене, але все одно це було пекло.
Та ще трохи віри, і в тридцять сім Гетевей отримала найцінніший подарунок життя – другого синочка. І саме заради них акторка вирішила ще дещо кардинально змінити у своєму житті – кинути пити. Ні, алкоголічкою Гетевей не була, але відмовитись взагалі від алкоголю її змусив цілий коктейль причин.
Одного разу я підвезла старшого сина Джека до школи. Я не була за кермом, але в мене було страшенне похмілля, і мені цього вистачило. Мені це не сподобалося, мені було соромно і перед дітьми теж. Зазвичай я не говорю про це, але я твереза понад п'ять років.
Втім, зізнається зірка, знов келишок собі дозволить, коли її діти стануть дорослими і підуть із дому. А поки акторка зосереджена на роботі, до якої так довго і наполегливо йшла, і, звісно, родині, синах та чоловікові, хоч би ким він у минулому житті не був.
Самотність – це моя найменш улюблена річ у житті. Для мене справді важливі доброта, терпіння та почуття гумору мого принца. Без цих якостей він не чарівний принц, але Адам саме такий.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Дякуємо, що будете дивитися наступний випуск. До зустрічі!